Чому виглядають відносини бізнесу і держави як перегони Тома і Джері? Насправді в цього є дуже такі глибинні коріння, які починаються ще з втрати державності сотні років тому. І з того часу а, до сього, до сьогодні, <laughs> тридцять років тому, це сьогодні, а ми мали державу загарбників. І наше відношення до держави було як до ворожої структури, з якою треба боротися, яку не треба підтримувати. Потім була історія радянських часів, історія, коли гроші і демонстрація статків була життєво небезпечна. І люди втрачали не тільки бізнес, вони втрачали життя. Наступний пласт, шар а, травматизації – це а, руйнування Радянського Союзу, коли дуже багато людей пішли в комерцію не тому, що вони хоти, бажали стати а, на шлях а, вільного мисливця та творчої людини, яка творить бізнес, а тому, що їм не було чим годувати свою родину. І я ніколи не забуду мої знайомства в Польщі на базарі взимку в мінус тридцять з докторами наук, з світовими визнаними роботами, з патентами, які стояли разом зі мною, студенткою, і продавали бомбки до хуїнки, тому що треба було годувати родину. І це теж травма. І ця травма підтримує агресивне відношення до держави. З одного боку. З іншого боку, чомусь в державні органи потрапляли люди, які, крім своєї кишені, мабуть, в житті нічого цінного не мали. І ми це знаємо. І це на протязі десятків років незалежної України відбувалося. Чому? Ну, їх же вибирали люди і продавали свої голоса за, за гречку, чи там за щось, чи за дешевий газ. Ну, допродавалися, маємо, що маємо. От, і ця ворожнеча між державою і народом, вона має дуже глибинні підсвідомі корені. Але в нас нема зараз ніякого виходу, тому що ми повинні зрозуміти. Тільки національна держава, тільки Україна може дозволити нам жити як людям. Якщо сюди прийде загарбник, те, що відбувалося в тридцяті, сорокові роки того сторіччя, нам здасться просто, ну, звичайними подіями. От, тому що тільки Україна може дати громадянам з українськими паспортами, без залежності від національності, жити як людям.
Але люди, які жили в тоталітарному а, суспільстві, вони залишаються дітьми, тому що вони не мають можливості розвивати свої соціальні та бізнесові, фінансові а, навички, бо ти живеш як корова в загоні, яку годують, а потім приріжуть, коли треба. От, так оця образа, вона залишилася. І коли люди перейшли з того базарного процесу <laughs> комерційних відносин до а, якогось плюс-мінус бізнесу, вони мали той досвід: я взяв, привіз, і забрав гроші і пішов собі вирішити свої питання. А держава тут була не до чого, тому що вона не підтримувала, не допомагала. І оце це наступний шар травматизації, який створює отой бекграунд, дуже токсичний, дуже руйнівний для нас, коли нарід та держава знаходяться в постійних контрах. А держава закручує гайки, а нарід і бізнес в тому числі намагаються спетлять. Що з цим робити? Ну, перше, усвідомити, що тільки та держава, наша українська, в якій ми живемо, яка абсолютно не є досконалою, але що є досконалим в цьому світі? А, не є досконалою, вона створює для нас умови жити так, як ми хочемо, як ми можемо, вирішити свої питання, а не чекати, чи не казати, що а, таке, яка разниця, яка разниця. Така разниця була продемонстрована в Бучі та Ірпіні. Але, на жаль, досить багатьом з наших співгромадян цей досвід нічого не говорить. І в першу чергу найбільша претензія все ж таки не до підприємців, які намагаються в умовах війни, в, ну, в страшних умовах насправді, виживати, робити бізнес, давати зарплатню людям, давати роботу. Да? Це питання а, і навіть не до влади, а до тих людей, які знаходять ці шпаринки в тих а, законах, які, а, мені здається, а, робляться чи не професіоналами, чи навмисно протиречивими. Так от ті люди, які це розуміють, роблять на, ці, на цьому гроші. Всім відомо, що вирішення питання з податковими накладними коштує від полутора до двох відсотків а, з обороту. І всі платять, тому що суди це довго. І жити треба зараз. І я розумію, що це велика-велика проблема, але не найголовна. А головна проблема наша – розуміння, що податки дають можливість існувати армії. Армії, яка дає нам той шанс вижити і далі покращувати свою країну.
Тому нам треба свідомо відноситися до тих внутрішніх імпульсів, які кажуть, не плати податки. Кажуть, спетляй, дай хабар, так простіше і скорше. Окей, якийсь час так можна, але треба налаштовувати свій бізнес таким чином, щоб оті, ну, паразити, бляха, я не знаю, як їх назвати, які сидять на отих протиріччях законодавства, не мали можливості доїти вас і країну. Тому що ті гроші, які ви платите помагайцям, ви забираєте у військових, які стоять в холод, в мороз, ризикуючи своїм життям кожної миті. Будь ласка, люди, подумайте. Держава нам не ворог. Держава – це простір нашого життя. І наша, ну, якби спільна робота в тому, щоб підтримати державу, в тому, щоб зрозуміти, чому в нас такі відносини і чому ми завжди вибираємо тих, які будуть робити погано, а не гарно. І ще, що треба пам'ятати, будь-яка суспільна громадська думка, суспільна діяльність, активність, вона впливає на нашу владу. І тим наша влада, яку ми маємо сьогодні, відрізняється від всього того, що ми мали, ну, як це називається, попередників, попередників. От. Тому я дуже всім бажаю гарного бізнесу і нашим захисникам доброї вдачі, а нам всім сил і можливості їм допомагати. Найкращого українця. Це була Анжеліка Rieznik, нейропсихолог, лікар, стрілець мобільної групи П П О.